Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та й співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть, ідіть но сюди, погляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
О, колосок! Треба його обмолотити.
А хто ж буде молотити?
Тільки не я, тільки не я.
Ну, добре, тоді я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знову гукає.
Агов, круть, агов, верть! Погляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба ж це зерно тепер на млин віднести, хто понесе?
Тільки не я, тільки не я.
Ну, гаразд, тоді я сам змелю.
Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі ото скачуть, граються. Півник прийшов додому, знову кличе мишенят.
Круть, верть, я вже й борошна приніс.
О, треба тісто замісити, пиріжків напекти.
А хто буде місити?
Тільки не я, тільки не я.
Доведеться, мабуть, мені.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось як спеклися пиріжки, повиймав півник, виклав на столі, а мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба.
Та стривайте но, стривайте, не поспішайте. Спершу скажіть мені, хто знайшов колосок?
Ти.
А хто його обмолотив?
Ти.
А хто тісто місив, пічку топив, пиріжки вам напік?
Ти. Все ти.
Уже.
А ви тоді що робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?